Слава Ісусу Христу! Питання, чому, хри... чому... Ти я питання читаю, добре. Чи... Питання, чому церква не бореться зі злом? Дякую. Прошу. Питання дуже класне. Е, як може церква боротися зі злом? Скажіть мені. Як боротися зі злом? Ви маєте поняття, що таке зло? Зло – це не, це не купа соломи, розумієш, або купа ще чогось, так? Зло – це відсутність добра. Це пустота. Це те, що я розказував за, за, за порожнечу, так? І як я буду з пустотою боротися? Її треба не боротися, її треба наповняти. Чим? Добром. То як церква не бореться зі злом? Чи ви хочете, щоб церква брала гралі, вила сап... і йшли бити злих людей, чи як? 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 Церква є джерело добра, джерело любови, бо тому що Бог є любов, і священники – це проповідники любови. Щоб ви любили один одного, творили діла милосердя, наповняли світ добротою. Це і є боротьба зі злом, але це не боротьба, це наповнення. Бо тому що боротися зі злом – це то саме зло. Якщо я, кривдник, побив мою дитину, а я піду і буду бити кривдника, то я не скомпенсував. Я добавив в світі зла. Що робити з кривдником? Ізолювати від суспільства. Ізолювати. Тобто посадити в тюрму. Значить, церква бореться зі злом, але у формі не з автоматами, сокирами, з вилами, а із наповненням добротою.